Залито, большие опоры. И сверху еще поставлены.
Це канал дуже енергійних робітників, але інженера в команді у них немає. Щоб заливати таку кількість бетону і металу, треба все ж таки вияснити причину просадки будинку і цього кута. Вони можуть бути різні. Наприклад, це заливала лівньовка, зволожений ґрунт, прибираєте воду, висихає, проблеми не існує. Або у вас було погано ущільнений ґрунт, будинок дає усадку, стабілізувалося, тоді такого підсилення не потрібно. Якщо внизу знаходяться торфяники, таке підсилення не допоможе, бо будинок буде і далі сідати. Якщо причину не прибрали і залили бетон тут і тут, то тріщина з'явиться ось тут. Якщо арматуру просто забили і не зробили хімічне анкерування, в результаті будинок тисне, ґрунт намагається вивернути цей елемент, арматура працює на висмикування і без анкерування просто буде вилазити. Плюс у вас ще працює на зріз і може бути змінання бетону в